Своєму колезі Парасюку, будь ласка.
Я попрошу для пані Ірини включити відео, я його подав в Апарат Верховної Ради, щоб ви побачили один відеоматеріал. Включіть, будь ласка. Оп. Я думаю, що ви цю пані всі пізнаєте, пані Ірину. Так. Це вам, щоб освіжили. Ні-ні, почекай. Далі. Далі. Отам на задньому плані це ви змінюєте Конституцію або призначаєте прокурора з "Опозиційним блоком", теж кнопкодавите. Далі кнопкодавимо ми. Ну, мається на увазі так звана коаліція. Блок Петра Порошенка і "Опозиційний блок". Далі. От. Далі. А це взагалі кульмінація. От, всім нам. Пані Ірино, ви вчора обурились, що тут безпілотник літав, та це не найбільша проблема. От проблема. Чому ви не кричите, коли кажете, коли такі речі відбуваються? Щоб ми переголосовували, щоб ми звертались до регламентного комітету. Чому ви не даєте політичну оцінку отаким речам? Ви того не чуєте. Ви вчора сказали, що Ігор Луценко – це проходимець, це герой Майдану, який чуть не поплатився своїм життям за свої переконання. І це людина достойна бути в цьому парламенті. І якщо в нас вже немає законних методів боротися з кнопкодавами, тому ми запускаємо безпілотники. І вони будуть літати до того часу, доки вони почнуть всі голосувати за себе особисто. Ви тільки вмієте переходити на особистості. Вас цікавить, в чому Ляшко вдягнутий, хто в чому взутий. Ви подивіться на себе, ви не бідніша людина. Вас хай більше цікавить, чому ваш патрон, шеф чи президент нашої країни не платить податки в український бюджет, а виводить в офшорні компанії. Чому ви цим не розбираєтесь? Ви вмієте займатися таким дешевим політичним піаром в свою сторону. І не забувайте, вас там пише позафракційний. Знаєте, чим ви відрізняєтесь від мене? Нічим, тільки тим, що ви сидите там. І, вибачте, використовувати найвищу парламентську трибуну в нашій країні для того, щоб комусь щось досолити або когось щось вколоти, це неправильно. Ви подивіться, як це відбувається в європейських країнах, і беріть в першу чергу приклад з них. Дякую за увагу.
Дякую.